четвертого квітня у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та розмінування прикарпатські рятувальники організували проведення інформаційних заходів у закладах освіти області. Так, працівники Де Ес Ен Ес розповіли учням місцевих ліцеїв, як розрізняти вибухонебезпечні предмети та яких правил потрібно дотримуватись при виявленні підозрілих предметів, щоб уникнути небезпеки. Щоб краще засвоїти, як розрізняти вибухонебезпечні предмети, рятувальники продемонстрували навчальні стенди з три де-моделями В Н П. Під час проведення заходів рятувальники використовували продукцію ЮНІСЕФ, що дозволяє краще засвоїти правила безпечної поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Цього дня до проведення навчання населення ризикам, пов'язаним з поводженням з вибухонебезпечними предметами, долучилися і працівники частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення в області. Такі заходи було проведено працівниками Де Ес Ен Ес у багатьох навчальних закладах Прикарпаття.